Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції. Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати. Автомобіль лише приїхав з аукціону, з бельгійського аукціону. Лізинговий автомобіль, так само, як і голландські автомобілі, які ми купуємо і відправляємо для наших клієнтів, для наших підписників. Всі автомобілі лізингові і обслужені згідно регламенту. Лізинг обслуговує автомобілі для того, щоб вони не втрачали свою вартість і завжди були в технічно гарному стані. Даний автомобіль має один косметичний підкрас, має, напевне, що замінений задній бампер, тому що відрізняється в півтона пластик, і лаковане заднє крило, перефарбоване заднє крило. Тобто часто в Європі зачіпають е, праве крило, така на поворотах, на обмежувачах, на багатоповерхових паркінгах. Тому часто це заднє крило зі сторони пасажирів є підфарбоване. В даному автомобілі воно є підфарбоване, але пробіг даного автомобіля всього шістдесят тисяч. Класний колір і досить гарна комплектація. Електричний автомобіль шістдесят чотири кіловати. Розмитнення такого автомобіля шістдесят чотири євро, плюс послуги фірми, банку і брокера. Не потрібно платити три, чотири, п'ять тисяч розмитнення. Їзда на такому автомобілі зовсім інакша. Автомобіль динамічний, має сто п'ятдесят кіловат, двісті коней, досить потужний. Дана комплектація преміум, електросидіння, чотири склопідйомники, звичайно, преміум музика, є всі функції, асистенти, які лише бувають. Так, такий відкривний люк, клімат, автоматична коробка, підігрів сидінь і також є на літо вентиляція сидінь. Два ключка, безключовий доступ. Автомобіль В гарному збереженому стані. Камера заднього виду, тримання полоси, адаптивний круїз, проекція швидкості. Такий автомобіль лише прийшов з аукціону, і ціна в Україні буде, буде досить хороша. Ціна буде, як завжди, вказана в темі відео, і де ви зможете її побачити з усіма послугами в Україні. Кона — електричний автомобіль. Дві зарядочки, є пластиковий килимок. Відповідно, як ви бачите, ковролін в багажнику новий. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону, має фаркопчик, електрику. Таких автомобілів ми вже цього тижня купили три штучки для наших клієнтів, підписників, і один з них вже відправляємо до України. В такому блакитному кольорі морська, морська хвиля. Автомобіль даний також шістдесят чотири кіловати, також преміум комплектація, безключовий, все крім люка. І другий автомобіль, який ми доставляємо для наших клієнтів, це є Volkswagen Golf тридцять шість кіловат, розмитнення тридцять шість євро. Проїжджає автомобіль на повному заряді двісті п'ятдесят кілометрів. Кого цікавлять такі електричні автомобілі або будь-які інші дизельні, телефонуйте, робіть попередні замовлення. Доставляємо автомобілі ми власними евакуаторами в місто Тернопіль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, є ще багато класних пропозицій. На все добре, до нових відео.